Екзаменаційний маршрут номер шість сервісного центру тридцять два сорок вісім. Друзі, вітаю вас на каналі. Ось о, територія сервісного центру. Перелаштовуємось у ліву полосу, бо тут автомобілі так запарковані, що не вийде проїхати з безпечною, з безпечним інтервалом. Та повертаємось у праву полосу до суцільної лінії розмітки, та, що у нас перед пішохідним переходом. Як е, починається іспит, є у мене у відео у першому маршруті, тому, будь ласка, придивляйтесь. До речі, всі вісім маршрутів Переяслав Хмельницького, верніше, міста Переяслав вже на сьогоднішній день. У мене всі вони є на каналі. Будь ласка, дивіться. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості, швидкості тридцять кілометрів на годину і не можна рухатись більше, ніж швидкість, зазначена на знакові. На другій передачі переїжджаю, у мене механічна коробка передач, переїжджає лежачий поліцейський, автобусна зупинка, не можна на ній зупинятися, також на відстані тридцять метрів до та після зупинки, на пішохідних не можна зупинятись в переходах і десять метрів до та після них. І цей знак обмеження максимальної швидкості діє до найближчого перехрестя або доки відповідний знак не скасує його дію. Тобто ось до цього перехрестя саме можна їхати не більше тридцяти кілометрів за годину. Перехрестя проїхали, будь ласка, максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів. Але я вам все ж таки радив би їхати десь зі швидкістю тридцять, тридцять п'ять, сорок, по такій дорозі десь саме так. Знов пішохідний перехід, ось перед ним суцільна лінія розмітки, можете побачити, і ні в якому разі не можна перетинати. Навіть якщо перед пішохідним немає цієї розмітки, то ви повинні поводити себе так, начебто вона там є. Повертаємо праворуч, завчасно вмикаємо правий показчик повороту на вулицю Івана Мазепи. Я вам спеціально називаю вулиці, щоб ви могли відтворити їх на карті, наприклад, у Google картах. Подивіться, будь ласка, щоб у вас склалось враження про цей маршрут. Попереджувальний знак про пішохідний перехід. Знак два крапка один дати дорогу. До речі, цей сервісний центр знаходиться за адресою Новокиївське шосе сорок шість, місто Переяслав. Так, автомобілів у нас нема, тому продовжуємо рух.
Далі на наступному перехресті нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Шевченка. Обережно об'їжджаємо ями, наскільки це можливо, пішохідний перехід. До речі, бачите, перед ним тут не було цієї суцільної розмітки, але вона десь є, десь нема. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Виїжджаємо на середину перехрестя. Дивимось наліво, направо, нікого нема. І, не перетинаючи оцю суцільну лінію розмітки, повертаємо. Наїдете на цю лінію розмітки, буде помилка. Займаємо крайнє праве положення. Рухаємося, там у нас припарковані автомобілі. Бачимо, знову у нас знак два крапка один, дати дорогу. Перелаштовуємося в праве положення та зупиняємо, щоб надати перевагу. Перед пішохідним переходом зупинились. Бачимо, нічого не бачимо. Тому, на жаль, вимушені зупинитись саме на пішохідному переході, і тепер нам все видно. Тобто це не було порушення. Взагалі-то на пішохідному переході не можна зупинятись, але це порушення не було у зв'язку з геометрією цього перехрестя. Знак обмеження максимальної швидкості двадцять кілометрів на годину. Знижуємо швидкість і рухаємося з даною швидкістю до наступного перехрестя. До речі, також на пішохідний перехід не можна виїжджати, якщо утворився затор згідно пункту вісімнадцять крапка шість за пішохідним переходом, який вас змусить зупинитись на пішохідному переході. Тому ви не маєте права виїжджати. Ну, ось у нас перехрестя, все. Тепер ми, ось воно було, можемо їхати тепер зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Ну, я буду їхати повільно, а ви краще ще повільніше їдьте. Я повільніше їду, щоб ви ро-, змогли роздивитись дорогу, дорожні знаки, розмітку і інші особливості. Рухаємось прямо. Тут у нас досить така вузенька дорога. Повертаємо праворуч. Завчасно п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються З іншого напрямку, в даному випадку зліва, і продовжуємо рух прямо. Бачимо у нас знак головної дороги. Тут обережно таки досить закритий поворот, не спішіть, бо хтось може йти, хтось може зупинитися, хтось може на велосипеді їхати. Тому краще не впевнені, не бачите і не їдьте. Об'їдемо оцю ямку, вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і повернулись направо, також обов'язково подивившись у праве дзеркало. Начебто там нікого нема, на що туди дивитися, але, друзі, повірте, що треба дивитись. І тим більше, що вам може за це бути зарахована помилка, якщо ви цього не зробите. Об'їжджаємо ямки, бачимо знак з максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину та попереджувальний знак про пішохідний перехід. Знижуємо швидкість та надаємо перевагу іншим автомобілям, які рухаються на, по перехрестю, по головній дорозі саме. Тут також, ну тут є змогу, є змога переїхати пішохідний перехід та зупинитись за ним. Ми нікому тут не, не заважаємо, досить таки широке перехрестя. Дивимось по сторонах, автомобілі їдуть, тут можемо трохи постояти. Тому чекаємо. Так, автомобілів зліва нема, справа нема і продовжуємо рух. Бачимо знак три крапка тридцять чотири, зупинку заборонено. І я нагадаю, що не можна під цей знак зупинятись до наступного, до наступного перехрестя або до того моменту, поки відповідний знак не скасує його дію. Може зупинятись тільки автомобіль таксі для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. І до наступного перехрестя, давайте подивимося, докуди він буде діяти. Так, у нас максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Рухаємось, пішохідний перехід, бачимо, розмітки нема, але як я вам казав, що краще рухайтесь так, якби начебто вона там є. І продовжуємо рух прямо. Інспектор вам може в будь-який момент сказати, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тому ви, враховуючи дію знака три тридцять чотири і інші заборони на зупинку, повинні зупинитись, виконуючи правила дорожнього руху. Зупинились, поставили автомобіль на ручник, Вимкнули, вимкнули передачу, поставили нейтральну і продовжили рух. Бачимо, у нас тут знак головної дороги, але бачимо, що перехреща, перехрещується з другорядною дорогою. Краще так трохи знижуйте швидкість, тому що хтось може десь щось не додивитись. Обережненько проїхали перехрестя і поїхали далі, тримаючись правої полоси. Бачимо, що у нас розмітки ніякої немає, тому ми згідно правил дорожнього руху ділимо візуально дорожнє полотно пополам, враховуючи ширину автомобіля вашого і зустрічного в даному випадку. Бачимо знак пішохідний перехід три крапка тридцять вісім крапка один і з іншого боку три крапка тридцять вісім крапка два. Його зеркальне відображення. Розмітки знову ж таки ніякої нема. І продовжуємо рух прямо. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо на вулицю Борисівське поле. Виїжджаємо на середину перехрестя і тут вже завертаємо руль, щоб так повертаємо, щоб ми не потрапили на смугу зустрічного напрямку. Рухаємось прямо. Також тут ніякої розмітки нема. Ось з'являється розмітка, її непонятно, не видно. Ну, тут вона на повороті таки як суцільна більше, да, суцільна вона. Тому, друзі, краще її не перетинайте. І рухайтесь десь кілометрів тридцять п'ять сорок на годину. При зупинці на пішохідному переході або на світлофорі дивитесь, дивіться в салоні зеркало заднього виду, щоб там, чи там хтось співає затормозить, чи ні. Якщо що, допомогти треба трохи просунути автомобіль вперед. Така порада, це не для екзамену, а для життя, якби. Бо на екзамені у вас буде дуже багато задач. Бачимо, що через сто метрів у нас кінець главної дороги, пішохідний перехід. І тут будьте уважні, бачите, у нас знак п'ять шістнадцять, направо полоса, полоса та що справа, тільки поворот направо, а полоса ліва це для руху тільки ліворуч. Під'їжджаємо, подивились, нікого нема, повернули.
Мабуть, звернули увагу, що е, при лівому повороті у мене частіше мигає, блимає лампочка, чути реле частіше клацає. Сьогодні почала то вмикається, то не вмикається. Тобто то нормально, то, то всі лампочки працюють, то одна ззаді не працює, ліва. Тому також звертайте на це увагу. Наприклад, ось я зараз вмикнув правий показчик повороту. Чуєте, як не так часто клацає релюшка. І по цьому, по цьому звуку також можна визначитись, що у вас не працює якийсь сигнал повороту, треба одразу цю проблему ліквідувати. Або самостійно, або на С Т О. Бачите, ось о, два автомобілі стоять з порушенням зупинки, тому так ніколи не зупиняйтесь. Не на іспиті, та й в житті краще такого не робити. Тому що це неправильно. І якби це було справа не в Переяславі, а в Києві, то, мабуть, вже б уже людина отримала штраф. Бачимо обмеження максимальної швидкості сорок кілометрів на годину, знижуємо швидкість. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Ось бачите, суцільна тут гарно намальована ось перед пішохідним переходом. Рухаємось прямо, це маршрут номер шість. Друзі, дивіться інші маршрути, як вже сказав. Також ви можете допомогти розвитку каналу, бо це все на особистому ентузіазмі, все я їжджу по різним містам України та записую всі ці маршрути. Хто хоче допомогти, будь ласка, буду дуже вдячний. Карта Приватбанку в описі для цього каналу. Ну, ми продовжуємо далі. Бачимо, тут у нас з'являється розмітка, вона у нас пунктирна. І рухаємось прямо. Знов зупинка громадського транспорту, всі автомобілі стоять, як ні в чому не бувало, тобто все норм. Але, друзі, ну, звісно ж, не зупиняйтесь на них. Дорога з круговим рухом. Знак «Дати дорогу», знак кругового руху чотири крапка десять. Вмикаємо лівий показчик повороту, краще його зараз вмикнути, хоча по правилам дорожнього руху ми цього не зобов'язані робити. І повертаємо на круг. Можна робити, можна не робити.
Але в деяких сервісних центрах за це роблять помилку, якщо ви цього не зробите. Праве положення, автомобіль припаркований, вмикнули лівий показчик повороту і об'їхали припаркований автомобіль. Рухаємось прямо. Якби автомобілі стояли так, що ви б перетинали вже на пішохідному переході, перелаштовувалися до суцільної розмітки, то взагалі тоді вже перелаштовуватися не треба, а їхати прямо. Зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід, знижуємо швидкість і продовжуємо рух. Бачимо, у нас з'являється тут додаткова полоса. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємося, не наїжджаючи на суцільну смугу, яка позначає узбіччя. А по узбіччю у нас рухатись заборонено. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову наліво, об'їхали. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, показуємо наше перелаштування. Взагалі-то, якби ми в'їхали б в лівій полосі, то нічого показувати не треба, бо це не поворот, це дорога просто змінює напрямок. Ну, так як ми рухаємось згідно правил дорожнього руху України якомога правіше до правої частини дороги, то нам необхідно було вмикнути цей показчик повороту. Тут ми проїжджаємо оцей заїзд у двір, не у двір, а такий поворот, і вже потім вмикаємо правий показчик повороту, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Бачите, ось тут суцільна лінія, також, будь ласка, на неї не наїжджайте. Рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Бачимо, у нас автомобіль так трохи припаркований. Ну, краще вмикнути показчик повороту, не дивлячись на те, що ми у своїй смузі якби виконуємо якісь маневри, краще все ж таки вмикнути. Я б на іспиті б це зробив. Намагаємося об'їжджати ями, які є у нас на дорозі. Повертаємо. І вже тут за поворотом десь ось тут вмикаємо правий показчик, перелаштовуємось у крайню праву полосу. Бачимо рух тільки прямо. Це для того, щоб тут на заправку не заїжджали проти шерсті.
Пішохідний перехід. Якщо автомобіль зупинився на пішохідному переході у лівій, наприклад, полосі у даному випадку, то, ми, то ви згідно правил дорожнього руху вісімнадцять крапка шість не маєте права їхати, поки ви не впевнитесь в тому, що на пішохідному переході нема пішоходів. Зараз швидкість десь тридцять п'ять кілометрів на годину. Тримаємось правої полоси середини, дотримуючись безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або до інших об'єктів, за якою гарантована безпека руху. Знижуємо швидкість, у нас максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Зараз я їду на другій передачі, якраз на моєму автомобілі це з такою швидкістю рухатись комфортно. Враховуємо, що тут у нас такі на цих деформаційних швах е, американські горки, і трохи також знижуємо швидкість. Бачимо попереду знак пішохідного переходу, пішоходів нема, продовжуємо рух прямо. Знак сервісу, але він для нас не зовсім цікавий. Кінець дороги з одностороннім рухом. І тут у нас починається двосторонній рух. Як скласти іспит, як гарно підготуватись? Друзі, ну крім того, що ви в автошколі повинні підготуватись з вашим інструктором, ще вам треба передивитись всі відео, хто передивляється, без проблем, в принципі, здають, здають, але при відповідній підготовці. Тому, будь ласка, дивіться, і я вам буду щиро вдячний за вашу фінансову допомогу, навіть незначну. Карта є в описі до цього каналу. Рухаємось прямо. Тут у нас обережно така ділянка дороги, що тут в деяких випадках треба і на другу швидкість переходити, і на третю. В общем, тут такий ще квест, ще той тут їхати по цій ділянці.
Тут у нас розмітка є, в принципі, її видно, вона читається. Друзі, зараз нам необхідно буде виконати розворот. Там, де у нас буде знак, місце для розвороту. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, сповіщаємо інших учасників дорожнього руху. Одразу ж перемикаємо передачу на другу і виконуємо розворот. Обережно. І тут вже ми дивимось, у нас вже з'явились там автомобіль. Вже їде мотоцикл і надаємо перевагу в русі. Поворотник у мене виключився, але, друзі, контролюйте, будь ласка, щоб він у вас був включений, бо тому що це він сам відключається, як ви вже знаєте. Спеціально тримаю для вас камеру однією рукою, щоб е, акцентувати увагу на будь-яких моментах на іспиті. Іншою перемикаю передачі та лівою перемикаю передачі та керую автомобілем. І повертаємось до сервісного центру. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Коли ви завели машину, то подивіться на приборну панель, щоб там у вас не горіли червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або, або не зачинена двері. Тому звертайте увагу, щоб ви починали рух, щоб у вас червоного нічого не було. Те, що там технічні несправності, то це якби справа сервісного центру чи автошколу. Автомобіль був, повинен бути технічно справний, якщо там check engine, наприклад, горить.
Бачимо, що у нас, бачите, тут немає ніякого знаку з нашого боку. Є знак на протилежній. Тут є розмітку, яку дуже погано видно. Ось видно знак, що він є. Ну, як то звертайте увагу, тобто <laughs> треба дивитися і вгадувати, запам'ятовувати. Друзі, дякую, що дивились. Ми вже під'їжджаємо до сервісного центру. Бажаю вам вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!